Ми з вами надзвичайно потужно сьогодні обговорюємо, кого можна там мобілізувати, кого можна бронювати від мобілізації. А ви десь чули сьогодні на єдиному марафоні питання, а за які гроші це буде робитись? Ми з вами неодноразово про це говорили. Для додаткової мобілізації в бюджеті грошей немає. Люди дорогі. Ну, не буде на сьогоднішній момент вояк безкоштовно воювати напередку. Не буде. А якщо він воює, йому треба заплатити заробітну платню. 40% утримання військового – це його заробітня платня. Ну, а нема грошей на додаткових, на мільярд 700, трильйон 700 мільярдів гривень, які є в бюджеті, вони забезпечують в кращому або в гіршому випадку 1 100 000 вже мобілізованих. Кожен додатково мобілізований – це 1 300 000 гривень на місяць, на рік, на кожного додатково мобілізованого. 1 300 000. 100 тисяч хочете мобілізувати, шукайте 130 мільярдів в бюджеті. Немає їх, немає і не буде.